Доброї ночі всім. Так, давайте поглянемо, що у нас по бітку тут робиться. Все-таки угода, наш сценарій відрисований і він втілюється в життя. Так що я вам говорив, де закривати, де ставити в безубиток. Якщо хочете, можете спробувати дотягти ось до цієї зони. Цієї зони вже буде невідомо, куди піде. Але в безубиток ви повинні поставити ось тут. І ставте безубиток, щоб ви були в плюсі. Учитуйте спред, який при різкому руху, русі ціни є спред, так називаємий, коли ваш ордер не... Зараз спробую пояснити, що це таке спред. Тобто ви поставили стоп-лосс по ціні сто двадцять сім чотириста вісім. А от ціна, коли робить різкий рух, вона дуже швидко починає згрібати ордери. І ваше закриття ціни ви продасте по ціні, припустимо, сто двадцять дев'ять тисяч, сто двадцять дев'ять вісімсот двадцять. Це називається спредом. Тобто не по ордеру воно закриється. Так що будьте, будьте уважні і завжди, завжди враховуйте ці ризики. Так, добре. Так, що у нас тут по бітку? По бітку колотиться, колотиться. А, ну, дайте я погляну. Так, тижневий графік. Є у нас. Блін, похоже воно на рендж. Рендж на тижні. Це ось така штука. А ну що таке? Рендж. Рендж завжди йде на пробиття, але може бути відскок. Це десь оця область. Десь ця область називається. Ну, буде рендж. Зараз. Але тут такий рендж цікавий, він йде трошечки з висхідною дивергенцією. Ну, зараз цей біткоін відкрию, щоб це було краще нарисувати. Так, рендж. Пам. Пам. Є. Але отут ось є оцей sweep. Sweep оцей ось. Цей, ну, в общем, оцей sweep. Молот на низ. Є у нас отут ось. Так, що у нас величезний імбаланс. Ну, Баланс. Неділька, місяць. Місяць, дуже чудова зелена свічка. Бо оце при закритті, скільки тут лишилося до кінця? три дня, п'ять, п'ять годин. Через три дні закриється ця свіча і можливий такий рух буде. Зараз покажу. Отаке. Такий. Цю частину, потім возврат, але треба дивитися по ситуації. Так, що у нас на місяць порисовано? Так, у нас є тут імбаланс, і на його перекриття може піти ціна. Я там, до речі, скидував там у групу нашу. Там при сто сімнадцять є геп, але він перекриється нижче. Ну, можливо, зараз поглянемо B T C. О, я не помиляюся. Так, ось воно на СМІ. Гепи тут. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Барі. Тут там. Так. Ось він, цей геп, цей розрив, і повинно перекрити. Так, сто п'ятнадцять сто і сто шістнадцять п'ятсот. Це ось цей геп повинно перекрити. Далі ситуація може піти вверх. Так, добре, геп у нас є. Все чітко. Подивимося, що ефір. Ефір там добре валить вверх. Прийде. Ну, правильно, він йде вверх, він стабільно йде вверх. Йде, йде, і він буде йти. Так, тотали. Тотали. Що тут по бітку? Біточок. Точок, біточок. Так, є тут навіть баланс, однозначно ось баланс. Так його розтягти. Імбаланс у нас є, це і нема. До цього можливий возврат. Так, по ефіру, по ефіру. По ефіру, більш за все, тут є тут імбаланс ще, звісно. Величезний. Акція. Але так як ефір, я вам говорив, до речі, він не дійшов. Це якби дійшов ось сюди, цю зону, то можна було б говорити, що там буде падіння. А так як він не дійшов, зараз невеличка корекція і по... далі він потулив. Так. До речі, мене дуже цікавить альткоїни, капіталізація альткоїнів. Що у нас відбувається? Так. Так, так.
Раз, раз. Пуш ціні, імбаланс, перекриття імбалансу. До речі, альта може зараз розвертатися доволі непогано з перехаєм і піти вверх. Так як у нас був тут пуш ціни, ось місяць відкрив, я якось раніше не дуже відкривав це все діло. Був пуш ціни, тут у нас утворився імбаланс, якщо так взяти. У нас було перекриття цього імбалансу, і була зона набору, і ціна далі йде. Тобто альта починає потихеньку дихати. Дихає, дихає, і тут був пересвіп, і можливо буде падабум. Так, добре. Поглянемо, що тут у нас по ліквідації. Там грузиться. О, господи. Ліквідація. Так, що тут у нас? Падає, ну, як би так сказати, падає. Все одно ми в плюсі. А, не чіпаємо, залишаємо, нехай буде. Так, у нас ліквідності внизу багатенько скопилося, ну, так, на сто сімнадцять тисяч. Там, де є наш геп. І його перекриття дуже імовірно. Так, більш довгосрок. Капець, такий вимучений виходжу. Приходжу в останнє время. Так, що у нас тут? вісімдесят дев'ять тисяч. Ну, там десь ми дивилися, що на вісімдесяти тисячах дуже добра ця ліквідності. Поглянемо. Вичукаю. Опа, ось вона, да. На вісімдесят дев'ять тисяч. Давайте поглянемо, що воно у нас там знаходиться по біткоїну. Взагалі. Так, сімдесят дев'ять, да. Да, тут, до речі, щось є. Баланс.
На неділю. Тут у нас, да, дев'ять. вісім, я б даже сказав би трошки нижче. Як буде цепляти, то буде ось оцю зону цепляти. Так, дві зони. Шортиться, давайте поглянемо максималки. Наскільки ж це можливо. О, так, це корекція в нього. Да. Піврічна корекція може бути така. Потім півроку флет буде, проторговка, а потім буде. Давайте порахуємо. Якщо в ці півроку, це до нового року, буде така корекція. Потім півроку буде оцей флет, е, ну, накопичення, то із наступного року такого ж періоду повинен бути ріст. Так, маємо на увазі. Тут таке. Так, всім дякую за увагу. Бажаю вам успіху і профітних угод. До зустрічі!